Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Чудовий день, щоб ділитися ідеями та виявляти ініціативу. Ваші ідеї багатьом припадуть до вподоби. Їх оцінять навіть люди, які раніше не відчували до вас симпатії. Захочуть потоваришувати ті, з ким ви не ладнали. Інтуїція допоможе вам правильно поводитися з усіма. Варто бути обережнішими у фінансових справах. Не поспішайте з рішеннями, намагайтеся не витрачати надто багато. Подумайте двічі, перш ніж робити якісь необов'язкові покупки. Можливо, ви поймете, що без деяких речей легко обійтися, а гроші варто використати на щось важливіше. Якщо ви запланували на цей день щось важливе, будьте готові виявити наполегливість. Не все одразу складеться так, як би хотілося. Іноді спокуса покинути почате буде дуже сильною, але потім ви не раз похвалите себе за те, що не піддалися їй. Буде шанс упоратися з тим, що довго не вдавалося. Деякі представники знака досягнуть навіть кращих успіхів, аніж очікували. День буде сприятливим щодо фінансових питань. Тут ви не помилитеся і грошима розпорядитесь правильно. Корисно подумати про роботу. Можливо, поймете, що потрібно зробити, аби найближчим часом здобути важливі професійні перемоги. Ви зробите багато корисного. Зірки вас підтримають, і добре вийде навіть те, що колись здавалося дуже складним. Можете вирушати у поїздки, вони будуть легкими та невтомними, і виправдають ваші очікування та залишать приємні спогади. Можна вирушати в дорогу разом із коханою людиною. Ви чудово проведете час, багато про що поговорите, краще дізнаєтеся одне одного. День буде сприятливим для творчих занять та для навчання. Вам легко вдасться запам'ятати нову інформацію, зробити з неї правильні висновки. Деякі близнюки познайомляться з людьми, досвід яких незабаром виявиться корисним. З'являться незвичні ідеї та нові плани. Інтуїція підкаже, як варто поводитися, на чому зосередитися. Спостережливість і здатність помічати дрібниці знадобиться всередині дня. Завдяки їй ви й самі не припуститеся помилок і іншим допоможете уникнути їх. Можете розмовляти про важливі справи. Вдасться спокійно обговорити те, стосовно чого раніше було багато суперечок. Поймете, чого очікують від вас довколишні, про що вони мріють. Стане зрозумілим те, про що раніше можна було тільки здогадуватися.
Багато проблем, що виникли раніше, владнаєте несподівано легко. Ви поймете, як діяти, знайдете найкоротший шлях до мети. Буде шанс здійснити якісь давні плани чи успішно закінчити справу, якій віддали багато сил. Вас охоче підтримають знайомі, ви ж намагатиметеся не залишитися в них у боргу. Варто особливо уважно дослухатися до інтуїції, вона допоможе знайти відповіді на якісь дуже важливі питання. Рішення, ухвалені до кінця дня, виявляться правильними. Згодом люди з вашого оточення навіть здивуються з вашої передбачливості та проникливості. Ваші стосунки з довколишніми можуть помітно змінитись. Ви не захочете приховувати свою думку, тому можете зачепити когось різким висловлюванням. Але прислухатимуться до ваших слів усі особливо уважно. Люди, які раніше вас недооцінювали, поймуть, як сильно помилялися. Цілком імовірно, що ворожість змінять симпатія та взаємний інтерес. Можливий початок незвичайної та захопливої романтичної історії. Поза тим варто бути уважнішими в усьому, що пов'язано з грошима. Остерігайтеся помилок у розрахунках, інакше матимете зайві витрати. День буде дуже неспокійним. Малоймовірно, що вам вдасться діяти за планом. Можливі якісь несподівані події, звістки, через які вам потрібно буде братися до чогось нового для вас. Імовірні фінансові надходження, вигідні угоди. Спонтанні покупки виявляться успішними. Друга половина дня особливо сприятлива для спілкування. Добре минуть зустрічі з різними людьми, навіть з тими, хто раніше вкрай неохоче йшов на контакт. Зустрічі з друзями подарує безліч яскравих вражень, та й романтичне побачення, напевно, запам'ятаєте надовго. Намагайтеся не ставитися легковажно навіть до звичних і добре знайомих справ, які ніколи не створювали вам труднощів. Серйозний підхід необхідний успіху, саме завдяки йому ви подолаєте будь-які перешкоди, які можуть виникнути на шляху. Радше за все, вам доведеться діяти самостійно в першій половині дня. Допомогу отримаєте трохи згодом. На другу половину дня плануйте обговорення важливих питань. Можете з'ясувати, що багато хто вас підтримує, хоча раніше й не говорив про це. Ймовірна несподівана, але дуже приваблива ділова пропозиція. Намагайтеся не переживати через дрібниці. Не все буде гладко, але серйозних проблем, напевно, не виникне. Матимете змогу успішно закінчити справи, яким віддали багато сил. Деякі стрільці до того ж порозуміються з тими, з ким раніше сперечалися, а також знайдуть нових друзів. Краще не поспішати з покупками, особливо якщо не планували їх раніше. Зараз ви можете витратити значну суму на те, без чого легко обійтись, а згодом жалкуватимете про такі витрати. Не варто давати обіцянок, не переконавшись, що зможете їх виконати.
Ви встигнете багато чого. Інтуїція підкаже, на чому варто зосередитись насамперед, а що можна відкласти. Ви не будете витрачати сили даремно, не відволікатиметеся на дрібниці. Такий підхід дуже сподобається вашому оточенню, тож вам, напевно, запропонують допомогу. Не відмовляйтеся, із загальної справи може розпочатися довга дружба. Поза тим цього дня можете віддатися активному відпочинку, заняттям спорту. Добре складуться поїздки, особливо якщо ви плануватимете їх самостійно і постараєтеся врахувати всі дрібниці. Близькі охоче складуть вам компанію. Гарний день для зустрічей із друзями. Спілкування з ними підніме настрій та наштовхне на якісь цікаві думки, можливі й нові знайомства. Ви вразите всіх. Хтось може закохатися з першого погляду. Можливі успішні угоди. Цілком імовірно, що ви знайдете джерело додаткових доходів, з кимось домовитеся про співпрацю. На другу половину дня краще не планувати нічого особливо складного та втомливого. Найкраще цей час присвятити спокійному відпочинку та спілкуванню з людьми, які добре вас розуміють. Не гарячкуйте. Особливо важливо зберігати самовладання та миролюбний настрій. Саме вони допоможуть вам уникнути напружених моментів у спілкуванні з близькими, порозумітися з людьми, які гостро реагують на будь-які дрібниці. Обговорення важливих питань варто відкласти на другу половину дня, в цей час домовитися буде простіше. А ще цього дня можете розмірковувати про майбутнє та будувати плани. Напевно, передбачите, як розвиватимуться події, що зроблять люди з вашого оточення, як зміняться ваші власні прагнення.